Шановні подоляни, дорогі друзі, від імені громадської організації «За конкретні справи», від імені народного депутата України Олександра Володимировича Гереги і від себе щиро вітаю вас з великодніми святами. Зичу вам, дорогі друзі, миру та злагоди в кожну оселю, в кожне серце, Божого благословіння та благодаті кожній конкретній справі, яка робиться в ім'я України на благо людей. Вірю, вистоїмо. Переконаний, збережемо країну, переможемо ворога, владу очистимо від сміття і вперед, тільки вперед, з Богом в серці, з любов'ю та вірою. Христос Воскрес!